Нинішня зима багата на події спортивного життя. На Чернігівщині пройшли четверті за сезон обласні змагання з лижних гонок. На базі спеціалізованої дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву з лижного спорту зібралося близько двохсот професіоналів та любителів цього виду спорту. За словами організаторів змагань, щорічно кількість бажаючих стати на лижі збільшується, про що свідчать чималі черги у прокатних пунктах.
Ось ми тільки протягом зимового цього сезону ми вчетверте проводимо змагання з лижних перегонів. І кожного разу чисельність учасників наших змагань збільшується. І я відслідковую по місту, і так і власне по області, що на кожному можливому майданчику е, утворюються катки. І там збирається велика кількість людей, які катаються на ковзанах, займаються десь е, частково так фігурним катанням, хокеєм і займаються лижними гонками і на стадіоні нашому державному підприємству Олімпійського навчально-спортивного центру Чернігів, і в Ялівщині.
Владислав Мосціпан вже неодноразово брав участь у міжнародних змаганнях, втім, не менш важливими вважає хлопець і обласні, адже це зайва можливість потренуватися та попрацювати над собою. На думку самого спортсмена, займається він не надто багато, всього по півтори години п'ять разів на тиждень. Хоча, мабуть, за нього говорить сімейна любов до цього виду спорту.
Ну, я займаюся вже десь два-три роки лижним спортом. Ну, мене папа займався, дядько рідний і дід, дід рідний займався. Ну, якось по династії пішов займатися цим видом спорту.
Не менший вплив і на біатлоністку Анастасію Сердюк мала родинна пристрасть до спорту взагалі. Однак свою спортивну кар'єру дівчина розпочала саме з лижного спорту. Тепер Настя регулярно представляє Україну на міжнародних змаганнях, щоправда, не забуває і про обласні.
В начале, можно сказать, зимы мы ездили на обкатку. Сначала, ну, вначале были в Финляндии, а потом переехали в Австрию. В Австрии был Кубок Альп, и там тоже именно из Чернигова показали очень высокие и достойные результаты. Нет другорядных соревнований. Всегда, всегда соревнования кому-то, ну, что-то, ну, показывает человек для себя, новое открывает. Ну, например, эти соревнования, область, показ, ну, покажут, кто в области, можно сказать, самый сильный. А вот, например, много молодежи, которые еще, ну, первый раз здесь участвуют, и это очень познавательно и очень полезно для них будут эти первые старты.
А десятирічна Вікторія Мусієнко спортом займається відносно недавно, проте вже має амбітну мрію.
Ну, стати спортсменкою.
Скажи, будь ласка, це перші твої змагання?
Перші.
Е, Як себе відчуваєш після першої гонки?
Добре.
Е, Чи є якесь розчарування, що не, взя- що не прийшла перша до фінішу?
Е, Трошки.
Трошки жалію.
Втім, зимових видів спорту ще чимало, і хоча Чернігівщина вже гучно заявила про себе у лижних гонках та біатлоні, на досягнутому обласний осередок Національного олімпійського комітету зупинятись не збирається.
На часі у нас зараз вже перспектива будівництва льодового палацу в Чернігові чи катка, де ми обов'язково будемо розвивати хокей, фігурне катання, можливо, е, шорт-трек. І я переконаний, що в Ділівщині, нашій королівській гонці, гір- гірці, ми будемо розвивати і гірські лижі, і фрістайл, і інші зимові види спорту.